Доброго дня, дорогі друзі! Ми продовжуємо цикл програм, присвячений дистанційній освіті в Україні. Нагадаємо, цей проєкт ми проводимо спільно з Центром освіти «Оптіма». Тема сьогоднішнього випуску – початкова школа. Центр освіти «Оптіма» – перша і найбільша дистанційна школа в Україні. Редакція телепрограми «Навчайся з нами» взяла на себе відповідальність детально розповісти глядачеві, що таке справжня дистанційна освіта. Кожен випуск із циклу передач буде присвячено певній темі, а допомагатимуть нам розібратися справжні фахівці – колектив школи «Оптіма». Традиційно до студії ми запросили засновницю Центру освіти «Оптіма» Марію Мілецьку. Вітаю вас, шановна Марія Олександрівна. Сьогодні наша розмова піде про організацію навчального та виховного процесів для учнів початкової школи при дистанційному навчанні, звісно. І перше запитання в мене досить банальне. В багатьох батьків існує думка, що дистанційне навчання неможливе для дітей початкової школи. Тобто складно уявити собі дитину віком 6-7 років, яка самостійно опановує матеріал. Вчитель не стоїть над головою, ніхто не контролює. Скажіть вашу думку стосовно цього питання, як організовано навчальний процес початкової школи в «Оптімі»?
Дякую, я дуже рада вас вітати і дякую за питання. Я вважаю, що ні, можливо вчити дітей у молодшому віці в дистанційній школі, тому що наша дистанційна школа, вона побудована на зовсім інших засадах. Наша школа дозволяє будь-яку справу зробити декілька разів. Це дуже зручно, це зручно для дитини, вона взагалі не нервує, що щось зараз не вийшло. Можна повернутися до уроку. В звичайній школі дуже важко поставити вчительку на повтор і проіграти її декілька разів. В нашій школі це можливо. Будь-який матеріал можна подивитися скільки завгодно раз і потім виконати будь-яку вправу дуже гарно. Тому діти взагалі не нервуються і мають дуже гарні результати.
Любий першокласнику, вітаю тебе на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні на уроці ми поговоримо про природні багатства рідного краю. Немає в цілому світі прекраснішої землі, аніж наша Україна. Ми любимо її родючу землю, води Чорного та Азовського моря, зелені верховини Карпат, широкі степи, дрімучі ліси, тихі озера та швидкоплинні ріки. Людина приходить у світ і отримує все це безкоштовно. Усі ці багатства – неоціненні дари.
Важливе питання – роль батьків.
в навчальному процесі?
Дійсно, з молодшою дитиною повинен хтось залишатися вдома. Батьки, бабусі, дідусь, хтось. Але вчитися разом з дитиною не потрібно. Трошки потрібно часу привчити дитину заходити до системи, до нашого контенту, до школи. Але там її чекає вчитель. І молодші діти мають одну годину чи більш онлайн спілкування з вчителем кожен день. А потім вони мають дуже цікавий контент, який розроблений як мультики, як інтерактивні вправи.
А як організовано робочий день дитини? Наприклад, скільки триває урок?
Ми маємо такий же розклад, як і звичайна школа. Там 4, 5, 6 уроків, звичайно, змінюється від віку і класу дитини. А далі дитина має можливість бути в уроці стільки, скільки їй треба. Таку можливість не надає жодна офлайн-школа, тому що там урок розпочався і урок закінчився. Встиг, не встиг, чи ти встиг раніше. Якщо дитина за 5 хвилин, 10 хвилин, 15 хвилин вивчила цю тему і дуже гарно зробила всі вправи, ну, молодець.
Ми часто говоримо з вами яскравий контент. І виникає запитання, а хто ж стоїть за цим контентом? Розкажіть, будь ласка, детальніше про колектив школи Оптіма.
Ми маємо біля 200 вчителів, які і викладають, і розробляють основу контенту. Але після цього вже йдуть наша творча студія. І це аніматори, дизайнери, художники, озвучка. Ми маємо зараз біля 200 людей, які усім цим опікуються.
Що ж, давайте ближче знайомитись із колективом. Кожен член команди дійсно фахівець своєї справи. Це видно із якості продукту, що створює Оптіма.
Відкриття світового масштабу були зроблені вченими, чиї імена й досі є визначними: Томас Едісон, Чарльз Беббідж, Нікола Тесла. Їхні дослідження, наукові відкриття та експерименти стали фундаментальною основою для науки сьогодення.
Навчання для діток початкової школи передбачає дійсно дуже цікавий контент. Втримати увагу 6-7-річної дитини досить непросте завдання. Розкажіть, будь ласка, яку увагу ви приділяєте розробці контенту саме для молодшої школи, для початкової школи?
Я вважаю, що ми організували якісне навчання для початкової школи, створивши для наших малюків абсолютно неповторний контент. Чому він неповторний? Тому що він вібрав в себе досвід не тільки вчительський, але і досвід цікавий, світовий досвід в педагогіці і підходи нові, які існують в педагогіці у світі в цілому. І крім того, він близький для діток, тому що це інтерактивний контент. Урок сам зупиняється тоді, коли потрібно виконати те чи інше завдання. Завдання фіксоване, прямо влаштоване туди в уроці, воно вбудоване туди. І дитина виконує його не обов'язково пишучи щось в зошиті, але і така робота теж є, тому що ми ж відпрацьовуємо навички письма, навички читання, Обрахунку і так далі. І ці фрагменти відео, наші уроки, вони невеличкі, що теж не дає дітям можливості засумувати, їм не буде скучно під час перегляду, тому що сам урок, він за санітарними нормами початковій школі, він не повинен тривати довго. Так? І дитина в відео, вона не буде довше, ніж 15 хвилин. Але ці 15 хвилин вони теж будуть поділені на дві частинки. Тобто одна частина відео, вона триває від 3 до 8 хвилин максимум. І при цьому є різні форми і види зайнятості дітей в уроках.
У тому, що матеріал є цікавим для дітей, вже впевнилися. А як відбувається контроль змісту уроків і виконання завдань?
Це будуть і диктанти, там, де вони потрібні, в той період, коли вони потрібні, і творчі роботи, і діалоги, і твори, описи, як картин, так і природи, так і все, що має бути за програмою. Діти вчаться розв'язувати задачі, їх багато є різних, і логічних, і арифметичних, і тому подібне. Все збережено.
Побудуй у зошиті прямокутник, довжина якого 11 см, а ширина на 9 см менша. Обчисли периметр прямокутника. Пригадай, периметр – це сума довжин усіх сторін многокутника. Обчисли периметр прямокутника. Перевір себе. Розглянь малюнок. Зрозумів, у чому справа?
Оптіма постійно рухається вперед і має чим приємно здивувати своїх учнів.
Щоб діти хотіли навчатися в молодших класах, їм дуже важливо, щоб це було яскраво, цікаво, різноманітно, щоб вони могли взяти участь в цих процесах, не тільки слухати, але читати, але брати участь. Це матеріали інтерактивні, і таких матеріалів немає. В Україні таке, це унікально. Також я можу казати, що ми зараз працюємо дуже активно над включенням штучного інтелекту в процес навчання. Це дуже цікаво.
Нам час повертатися до студії, аби обговорити питання, що хвилює більшість батьків. Традиційне запитання – соціалізація при дистанційній формі навчання.
Мої діти теж зростали в дистанційній школі, тому я як мати знаю відповіді на ці питання, і теж дуже іми обурювалась і мала тривогу дуже велику в цьому питанні. Але, як виявилось на практиці, взагалі навпаки, діти, які навчаються в дистанційній школі, мають кращу соціалізацію, ніж діти, які ходять до офлайн-школ, бо дитина більш вільна, більш впевнена в собі і більш відкрита до спілкування.
З однолітками, з більш дорослими дітьми, з дорослими взагалі. Вона не має якісь обмежень і краще керує своїм часом, своїм настроєм. Ну, я вважаю, що це, ну, більш здорова соціалізація, чим в якихось інших там школах.
На цьому будемо завершувати. Я щиро дякую вам за цікаву та змістовну розповідь. А з вами, шановні глядачі, прощаємося рівно на тиждень. Не пропустіть наш наступний випуск.